Всім привітик! Отримала новий каталог на листопад місяць і зараз подивимося, що нам компанія підготувала на листопад. До речі, звернула увагу, у нас зараз дуже-дуже красиві каталоги, мені дуже подобається оформлення нове. Так, тут у нас новиночки. Це у нас будуть парфуми бренду Cosmolive. Дуже цікаво дізнатися, які аромати. Ось ціна, і тут об'ємчик буде по сто мілілітрів, тобто це будуть великі флакони. Так, і тут у нас теж новинки, боді-місти для тіла по двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ціна така більша, ніж наші попередні, да? І е, погано, що немає розписано, що за аромати, поки що можна тільки здогадуватись. Так, дивимось далі тоді. Так, тут маємо акцію на олівці для брів. При покупці двох буде ціна по сто тридцять дев'ять замість ста шістдесяти дев'яти гривень. Акція на дезодоранти спреї чоловічі і жіночі. Тобто в акції беруть участь і чоловічі, і жіночі. При покупці двох вийде ціна по сто двадцять дев'ять гривень замість ста сорока дев'яти гривень. Тобто вигідно брати парами. Б'юті ціна у нас буде на спрей для інтимної гігієни. Ось на ці продукти в нас у жовтні акційна ціна, тому звертаю увагу, тому що в листопаді на них додаткових акцій немає. Так, тут у нас акція мінус двадцять відсотків на кожен другий парфум чоловічий. До речі, звертаю увагу, у нас змінюється ціна на ці парфуми. Вони були, наскільки я пам'ятаю, по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна збільшується. І ось у листопаді можна буде чоловічі придбати, якщо брати два, то на кожен другий буде знижечка двадцять відсотків. Так, тут теж у нас трошечки змінюється ціна на двадцять гривень тут і тут на десять. Ці у нас були по двісті тридцять дев'ять гривень, ці були по триста сорок дев'ять гривень. Так, наш безсульфатний догляд за волоссям. Так, акція у нас на аромадифузори. Кожен другий мінус двадцять відсотків знижка, теж класні акції.
Так, у нас новиночка. Буде новий лосьйон для рук і тіла з ароматом цитрус. Тобто у нас є ось ці чотири. Дуже класні лосьйончики, вони просто от шикарні, вони мені дуже подобаються, аромати красиві і дуже, що основне, що вони дуже гарно зволожують шкіру рук і мають таке стильне пакування, навіть комусь на подаруночок, такий невеличкий, приємний, буде красиво виглядати. І ось буде новий аромат, я обов'язково візьму, тому що я загалом люблю цитрусові аромати, тому обов'язково буду брати, пробувати. І ціна на них сто п'ятдесят дев'ять гривень, а зараз, якщо не помиляюся, сто тридцять дев'ять. Тобто на двадцять гривень піднімається вартість ще й. Окрім акцій в каталозі, компанія ще нам завжди дає додаткові внутрішні акції, тому можна багато продуктів ще з більшою знижкою придбати. Так, так, далі у нас акція на туш, стійка туш і е, об'ємна водостійка. Не знаю, ці туші мені не зовсім зайшли, я їх не купую, я їх спробувала, вони мені не підійшли, хоча є у мене консультанти, які їх купують, і в них клієнти їх купують, тому це так, на любителя, я б сказала. Але ціна насправді приємна. Так, далі у нас насичена помада буде за б'юті ціною. Тут вам прикріплю свотчі, тому що те, що надруковано, воно відрізняється від того, яке воно насправді. Далі блиск для губ dr.Clinic, теж у нас акційна ціна, теж прикріплю свотчі. Мені здається, вони повинні бути. Так, тут у нас акція на помади з вітаміном Е і помада для губ, це у нас матова. Тобто, якщо брати дві, то виходить по сто тридцять дев'ять гривень, а так їх поточна ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, знижечка у нас на бальзам для губ, його поточна ціна сто тридцять дев'ять. Якщо купуєте скраб для губ, то бальзамчик буде за сто дев'ятнадцять гривень. Це наш догляд за шкірою обличчя. Так, тут у нас акційний набір з екстрактом муцину равлика. В набір входить весь догляд. Це у нас тут гель для вмивання, тонік, крем для обличчя і гель для шкіри навколо очей. шістсот дев'яносто дев'ять гривень за всі чотири продукти. Тут ціна у нас буде на крем від зморшок навколо очей. Так, набір бамбукове вугілля. Сюди входить маска, маска-плівка і тонік з екстрактом бамбукового вугілля за двісті дев'яносто дев'ять гривень за два продукти. Ця серія підходить для проблемної і жирної шкіри обличчя.
Так, акція один плюс один дорівнює три на гелі для душу об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів. Два купуєте, третій отримуєте в подарунок. Прекрасна акція. Б'юті ціна у нас на пілінг для рук і ніг. Класний засіб, прям топовий. Так, тут у нас без додаткових пропозицій. А, так, акція на рідке мило для рук бренду Vione. А, тут п'ятсот мілілітрів, звертаю увагу, одне за сто шістдесят дев'ять, якщо брати два, то виходить по сто тридцять дев'ять гривень. Акція на продукти зі сторіночки сто вісім сто дев'ять. Тут у нас шампуні і кондиціонери для волосся бренду dr.Clinic. Два купуєте, третій отримуєте в подарунок. Акція у нас на рослинні шампуні. Тут об'єм по чотириста мілілітрів, арганова олія, яблучний оцет або чорний часник. Один шампунь двісті дев'ять, два за по сто вісімдесят дев'ять гривень кожен. Так, знову в продажу нам обіцяють скраб для шкіри голови. Його зняли були з виробництва, але я так бачу, що начебто має повертатися. Чудово. Так, далі у нас акція крем-бальзам будь-який, тобто суглоб актив, веноактив, стоп-мозоль, стоп-грибок за одну гривню при покупці будь-якого із комплексу. Комплекс у нас для судинної системи веноактив і для суглобово-зв'язувального апарата суглоб актив. Тобто купуєте будь-який із комплексів і обираєте крем-бальзам в подаруночок за одну гривню. Чудово. Б'юті ціна у нас на біологічно активну добавку про аш ті пі комплекс. Так, також на знижці у нас буде магній. До речі, звертаю увагу, що магній у нас у а, хорошій формі, тій, яка гарно засвоюється організмом. Тому звертаю увагу, тут у нас двадцять сашетів.
Акція на дієтичну добавку про мультиплекс колаген. Це у нас тут такий комплекс колаген трьох типів тут в складі, а також хондроїтин, вітамін С. Тобто це дуже гарно буде працювати для тих, хто має проблеми з суглобами ще. Ось тому звертаю увагу, буде акційна ціна у листопаді. Так, б'юті ціна у нас на дієтичну добавку жувальний мелатонін дитячий. Він у вигляді желейок, дуже ефективна формула. А також б'юті ціна у нас на вітамінну суміш з шишок, звертаю увагу. Зараз у нас сезон холодів іде, зима попереду. Цей, цю суміш рекомендує у нас і нутриціолог, і дівчатка, які займаються продажами такими активними, всі хвалять, що дуже гарно працює. Навіть коли вже захворіли, він допомагає швидше одужувати. І при кашлю, і при болях в горлі. Ну, такий хороший тут гарний склад, там практично немає цукру, як там нутриціолог пояснила. Ну, от прям рекомендують мати от в аптечці ось цей засіб. Можна як діткам приймати, так і дорослим. Так, і у нас на акції також буде рибячий жир мультивітаміни, це теж дитячий рибячий жир, і він з приємним смаком фруктовим, дітки його з задоволенням приймають. Так, у нас акційна ціна буде на аромадифузори. Один триста п'ятдесят дев'ять гривень, якщо брати два, то виходить по триста тридцять дев'ять гривень. Б'юті ціна у нас на засіб для видалення плям на білизні біо, бренду BioEnergy сто п'ятдесят дев'ять гривень буде. Так, і на останній сторіночці у нас чекає акція на помади. Матова помада. Це у нас стійкі помади, вони дуже класні. Я тут обов'язково прикріплю свотчі, як вони виглядають, бо тут на малюнку, ну, практично неможливо розглядіти кольори. За кожні сто п'ятдесят дев'ять гривень помада буде за сто шістдесят дев'ять гривень. Плюс ще діє знижка консультанта. При цьому, бачите, ціна майже триста гривень. Дуже гарна знижка. Нас завжди на останній сторіночці компанія робить дуже такі класні акції, такі вигідні, дійсно вигідні, тому а, звертаю увагу, в листопаді нас чекає дуже гарна знижка на матові помади. Ось такий нас чекає каталог попереду. Пишіть, як вам огляд, які акції сподобались і як вам наші майбутні новиночки.